У мене запитали, скільки років землі. Якось я сам, читаючи Біблію, вирішив порахувати, скільки часу пройшло від створення нашої планети. Вираховував за допомогою родоводів. Десь трохи втрачав лінію, але дійшов до приблизної цифри, про яку скажу трохи пізніше. Зараз в інтернеті можна знайти багато наукової інформації, яка доводить молодий вік нашої планети. Думки науковців розходяться в цьому питанні, і, на жаль, до цього часу є популярною теорія, що Землі чотири з половиною мільярди років. Біблія з нею не погоджується. Якось мій знайомий розповідав мені про свого діда, у якого у молодості здох кінь. Він його завіз далеко за поле і похоронив. Пройшло шістдесят років, на те місце приїхали археологи і знайшли рештки того коня. Визначили, що кінь жив пару мільйонів років тому. Отака наука. Розумію, що багато хто сумнівається, чи можна довіряти Біблії в наукових питаннях. Але у ній давно написано, що Земля кругла, хоч за це в середньовіччі спалювали. Він, тобто Господь, урядує над кругом Землі. Вона давно свідчила, що планета знаходиться у вакуумі, тобто в космосі. Він повісив Землю на нічому. Про кругообіг води в природі було написано за тисячу років до нашої ери. Усі ріки й потоки течуть у море, але море від того не переповнюється, з часом вони повертаються на те місце, звідки вони течуть, щоб знову плисти. Так само і про те, що хмари складаються з води і утворюються з випарів. Він збирає краплі дощу, які перетворюються на пару і знову зливаються дощами, які сочаться з хмари. Тобто наука в основному поступово тільки підтверджувала те, що давно говорила Біблія, але трохи з запізненням. Можливо, в майбутньому відкриють ще більше доказів молодого віку Землі, і всі науковці з цим погодяться. Ну, хоча мало в це вірю. До речі, переважна більшість відомих науковців, про яких ми вчили в школі на уроках фізики, хімії чи біології, були щиро віруючими людьми. Ось тільки кілька із них – Фарадей, Кеплер, Бойль, Кельвін, Ньютон, Бор, Ампер, Паскаль та багато інших. Тому міф про те, що наука і Біблія – це антоніми, занадто роздутий атеїстами. А отже, якщо ти віриш у Бога, ти будеш різнобічно розвиватися, читати, досліджувати, а Бог і його Слово у цьому тобі буде тільки допомагати і направляти. Адже хто краще знає закони природи, як не той, хто її створив. А щодо віку нашої планети, то Святе Письмо вказує, що Землі близько шести тисяч років, що й підтверджує велика частина сучасних богословів і науковців.